Спа-басейн чи бетонний? Уявіть, ви будуєте бетонний басейн. Це тижні роботи, тонна бетону, гідроізоляція, оздоблення, труби, фільтри е, і великий рахунок за обслуговування. А тепер уявіть СПА. Просто підключили. І вже сьогодні у теплій воді з гідромасажем, е, підсвіткою і ароматерапією. Бетонний басейн – це круто для плавання влітку, коли тепло. А СПА – це цілий рік релаксу, гідротерапії і затишку. У бетонному треба постійно чистити дно, відкачувати воду, перевіряти труби. А спа-басейн – це розумна система, яка все робить сама: фільтрує, підігріває, знезаражує. Та й місця менше займає, а користі більше. Хочете басейн, який не створює проблем, а їх вирішує? Подумайте про СПА. Звертайтесь у spagalaxy, допоможемо підібрати модель, яка змінить ваше уявлення про басейн. І не забудьте підписатися, ми ще багато міфів розвіємо.